Вітаю, дорогі друзі! Всеукраїнський козацький рух, Другий фронт народний, В'ячеслав Рудник, речник. Сьогодні двадцять третє липня дві тисячі двадцять четвертого року, вівторок. І сьогодні я роблю запис, продовжую запис на духовну тематику. Це є друга частина того, про що я говорив раніше, і стосується досить такої цікавої теми. І я назвав би цей запис таким чином. Про благородних євреїв, щирих українців, жидів-лихварів і негідників, і підступних жидовствуючих. Якщо е, ви сприймаєте те, що я говорю, безумовно, в цих словах є певний е, контекст і підтекст. І якщо ми будемо слухати і сприймати те, що я кажу, з певною заангажованістю, то можемо зробити неправильні висновки. Тому я хотів би, щоб кожен з вас дослухав мій запис до кінця і після цього тільки робив для себе висновки. Справа в тому, що тема духовності і тема національності, вона завжди підіймається в буремні часи, і люди шукають певні відповіді на запитання, бо вони розуміють, що деякі речі відбуваються незалежно від їх самих, їх особистих зусиль, і є якась сила, яка рухає ті питання, на які звичайна людина не має впливу. В Святому Письмі сказано таке: ніхто не може на себе брати нічого, якщо не буде дано йому згори. Це говорить про те, що є духовний світ, і духовний світ впливає на світ матеріальний. І в матеріальному світі нічого не відбувається без того, щоб це не відбулося в світі духовному. Ми знаємо, що є світ духовний позитивний, який представлений Творцем і його ангелами, і є світ духовний негативний, який представлений відступником Люцією, архангелом, це Люцифером, як його називають, і третиною його послідовників.
ангелами пітьми. Люди, які живуть на цій планеті, вони виглядають начебто однаково, але своїм духом вони слугують або одній силі, або іншій. І так само і народи, як і кожна людина має своє призначення, так і кожен народ має призначення. І якщо він використовує і це призначення виконує, він знаходиться е, по бік Творця неба і землі. Якщо не виконує, він знаходиться по інший бік цієї барикади. От, тому, е, говорячи про національні риси, я би сказав так, як у кожної людини є певні здібності, і кожна людина демонструє якісь особливості по відношенню до іншої людини, так і певні національності мають певні відзнаки і певні особливості. У єврейської національності є своє призначення перед Богом, і це призначення було тоді е- виявлено, коли був даний закон, і цей закон повинен був показати кращий світ, кращі відносини суспільні, і цей закон повинен бути, був бути зразком для інших націй. А євреї повинні стати були зразковою нацією, яка проявила би Творця неба і землі. І якщо другі нації на це дивились би, вони би сказали, да, дійсно з вами Бог, і я хочу такого самого Бога. Ось. Це було призначення євреїв, згідно Письма Святого. Як вони скористались цим призначенням? В Святому Письмі є такі речі. Пророк називає, ви, каже, народ жорстоковийний, з необрізаними серцями. Але це стосується не тільки євреїв. Кожна людина і кожний народ жорстоковийний перед Богом і немає святої людини ні одної. Для того і прийшов Ісус Христос, для того, щоб дати нам нового духа, наповнити наші серця Святим Духом, завдяки якому ми могли б жити оновленим життям. Це суть Євангелії. Суть Євангелії в тому, що сама людина сама по собі не може бути хорошою, не може спастись від гріха, не може творити праведні речі, бо в людині не живе добро. В людині не живе розуміння високих критеріїв свого божественного призначення, неживе розуміння цієї своєї місії на цій Богом даній землі. Тільки завдяки присутності в людині Божого Духа вона це розуміння може отримати. Отже, просуваючись далі в наших роздумах, хочу сказати взагалі про євреїв. Хто такі євреї? Визначення єврея – це спрямований, спрямована на Бога людина. Тобто та людина, яка шукає розуміння Творця і яка бажає виконувати його волю. І це розуміння каже про те, що не тільки єврей по плоті є єврей, а всяка людина, яка шукає Творця неба і землі, вона по суті своєї, своєї є тим євреєм, який перед Богом є святим народом. Колись сталося так, що Авраам, який був предком євреїв, виконав волю Божу і показав свою, своє бажання бути з Творцем і виконувати завжди його волю. І е, Творець Аврааму дав обіцянку, що всі його нащадки, вони будуть народом Божим. І євреї є дійсно народ Божий по Аврааму. А народ Божий по духу є Церква Христова. Але як би не звучала могутня Церква Христова, ніхто не відміняв народа Божого по плоті, і народ Божий по плоті євреї залишаються Божим народом. І вони залишаються під опікою Божою. Бог слідкує за ними і слідкує за виконанням євреями свого призначення в цьому світі. Отак. Що стосується України і українців. Українці – це щира нація, це любляча нація, це нація душа, це нація серця. І у цієї нації українців на сьогоднішній день, бо є сьогодні час останній, є велике призначення, яке ми повинні виконати в цьому світі. Що стосується взагалі поняття жид.
Кажуть, що це житель Іорданської долини. Але слово «жид» в нашому сприйнятті має негативний присмак. І дійсно, коли я ще був малим, ми в школі, коли дуже ображались на іншу людину, навіть якщо вона не була євреєм, ми обзивали її жидам, жидом чи жидярою. Да? Тобто, не усвідомлюючи навіть значення цього слова, ми вкладували негативний підтекст. Хто ж такий жид в розумінні в транскрипції? Це людина єврейської, єврейського походження, яка є служителем мамони, тобто яка спрямована не на Бога, а яка спрямована на гроші, на лихварство і на те, щоб завдяки цьому лихварству увільняти інших людей. В Торі сказано, що своєму ти не повинен давати взайми під проценти, але іншій людині з іншого народу ти можеш давати. І таким чином вони будуть в кінці кінців слугувати тобі. Що на сьогоднішній день ми і бачимо взагалі в системі банківській, це лихварська система, яка людей робить невільниками. Що ж означає слово «жидовствуючий»? Жидовствуючий – це людина, яка не є по крові єврейського походження, але, але яка так само служить мамоні, віддає свою, своє серце лихварству. Це підступна, негідна, корислива і дурна людина. От. Тому взагалі поняття єврей – це добре поняття. Я особисто люблю і поважаю євреїв. За що люблю євреїв? За те, що вони дійсно людяні і дійсно в їх серцях живе святий Бог. За що поважаю? За те, що вони працьовиті, за те, що вони співчутливі. Якщо маєш справу з євреєм, якусь спільну справу, економічну, і коли завдяки тобі він отримує прибуток, він обов'язково по своїй совісті, да, обов'язково поділиться з тобою своїм успіхом. Оце є дійсно єврей. Про українців я сказав, а що таке жид-лихвар? Це негідник, це потвора, яка грібе тільки під себе, бажає тільки збагачуватись і інших людей вважає за непотріб. Тобто це по своїй суті фашист, фашистська ідеологія, це ідеологія зневаги до інших людей, і ця ідеологія на сьогоднішній день відображена в такій секті, яка називається Хабад, Хабад Любавич. І книга їх, сакральна книга Танія, в одному із розділів говорить про те, що тільки сам єврей може вважатися людиною, а інші людиноподібні не є люди, це є просто тварини в образі людському, щоб правовірному єврею не було так тяжко і не було так сумно в цьому світі. Але всі інші народи повинні в кінці кінців, як раби, служити людині єврею. Бо вони не є люди, і як скотина служить людині, так і інші народи повинні в кінці кінців служити євреям. Оце суть взагалі вчення цієї тоталітарної секти Хабад-Любавич. І справа в тому, якби це було якось, якесь локальне явище, то, то воно було би добре, да? То б не було так е, сумно. Але це тоталітарна секта, яка на сьогоднішній день домінує в Росії, в Сполучених Штатах і в Україні. Особливо в Росії і Сполучених Штатах. І вище керівництво цих країн знаходиться під дуже могутнім впливом цієї тоталітарної секти. Я думаю, що і в нашій країні, на наших керівників євреїв так ця, ця тоталітарна секта має вплив. Але який це вплив, я не можу говорити, бо не маю а, переконливих доказів. Але цей вплив є. І що стосується взагалі, є така фраза, що образи і символи правлять світом. Якщо подивитись на техніку росіян, яка перетинала кордон України, на ці символи, це символи Хазарії. Мета – відбудова нової Хазарії через вбивство українців і народів Росії. Звільнення території п'яти областей України для того, щоб побудувати нову Хазарію з новим Єрусалимом. Скажу так, що ці плани, вони ні в якому разі вони не будуть виконані. Це мара. Але ви дивіться, що робиться і яка е, велика е, проблема на сьогоднішній день е, в наших відносинах сталася, і скільки смертей, скільки людей, хлопців полягло в цій війні. Тому, друзі, Те, що я вам говорю, дуже важлива інформація, над якою вам раджу поміркувати, пошукати в інтернеті якомога більше інформації на цю тему і намагатися отримати розуміння, що відбувається, для чого відбувається і як відбувається. І треба, щоб ми не стали в цій грі інших просто пішаками, які виконують злочинні наміри цих гнидних покидьків. Я скажу таким чином, що українське козацтво має сакральне знання, ми маємо інформацію глибинну про те, що відбувається в світі, в Україні, і ми свою роботу проводимо з огляду на ці знання. Українське козацтво за український народ, українське козацтво за нашу українську державу Україну, українське козацтво за нашу землю, яка полита кров'ю наших дідів, прадідів, козаків, козачок, які на цій землі ростили хліб і захищали її своїм життям, своєю кров'ю. І українське козацтво ніколи про це не забуде і не забу... і не забуває. Ми маємо дуже багато терпіння і маємо надію про те, що дурні і погані люди все ж таки є люди, і вони можуть одуматись. Дурні і погані правителі наші сьогоднішні все ж таки можуть покаятись і одуматись, бо все можливо для Господа, все можливо для Духа Божого. І Він вибирає, і Він знає, кого спасти, а кого залишити на самоті своєю дур'ю. І якщо Бог гнівається на людину, то він, то людина втрачає розум. Він, Бог залишає цю людину без своїх порад. Тому я бажаю всім нашим чиновникам не втрачати Божого Духа і не втрачати поради Божі, бо це тільки є захист для кожного з вас. Я скажу таким чином, ділюся своєю вірою, що кожний негідник, який на сьогоднішній день стоїть на боці Хабаду, стоїть на боці нечестивих, які розв'язали цю війну, які знищують народи землі і які задумали великий безлад світовий, всі ви отримаєте по заслугах. Обов'язково прийде час, прийде день, коли кожен з вас, негідників, буде відповідати за своє негідництво.
Тому дякую, друзі, що ви дивились. Якщо є бажання допомагати всеукраїнському козацькому руху, реквізити нижче. Не забувайте про Збройні сили, направляйте свої зусилля на допомогу Збройним силам, гуртуйтесь і допомагайте один одному, одному. Бо ми українці, ми велика нація, ми політична нація. Бо на Україні дуже багато різних націй і національностей, але провідною, центровою є українська, русинська нація. Русини, України, русини. Нас більше сімдесят процентів проживає на цій землі, і від нас, друзі, залежить, чи будуть спокої і захисті інші нації, чи не будуть. Тому давайте, українці-русини, по крові, по духу, воїни по духу, давайте виконаємо свою місію, захистимо людей і призвемо до відповідальності всіх тих негідників, які розв'язали цю війну. Дякую.